Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 11 квітня. У Лозівській громаді виникла проблема з забезпеченням пільговими ліками. Причина – в нестачі коштів. Їх мають виділяти державний та місцевий бюджети, каже медична директорка Лозівського центру первинної медико-санітарної допомоги Тетяна Рожок. І додає, що останнім часом фінансування від держави зовсім немає. Первинці дуже допомагала Лозівська громада, і таким чином вдавалося перекривати ці пільгові ліки. Але на даний час ситуація змінилася. Збільшилася кількість людей, які мають першу або другу групу інвалідності. Також сюди віднесли людей з профзахворюваннями та тих, які отримали травми на підприємствах. Через це та зростання цін на ліки коштів не вистачає. На цей рік депутати міськради виділили 264 тисячі гривень. Втім, аби забезпечити пацієнтів до кінця року, потрібно ще півмільйона, говорять медики. Лікарі неодноразово писали листи до Мінохорони здоров'я про відновлення фінансування за держпрограмою. Звернулися за допомогою і до депутатів міськради. Її секретар Юрій Кушнір каже, це додаткове навантаження на місцевий бюджет. Тож наразі планують передбачити в програмі підтримки ці кошти, звернутися до МОЗ за дорученням депутатів міськради про співфінансування, отримати відповідь від міністерства і за результатами розглядати питання щодо фактичного виділення коштів. Загалом держпрограмою передбачено, що пацієнти отримують препарати в аптеці за лікарськими рецептами з 50% знижкою або безкоштовно. У Лозовій працівники Лозоваводосервісу замінюють аварійну ділянку колектору. Працюють на третьому мікрорайоні, розповів начальник цеху водовідведення Віктор Купір'янов в інтерв'ю журналістам ТРК «Лозова». Майже 350 метрів труби вже замінили. Залишилося близько 270. Завдячуючи підтримці депутатів та керівництва громади, комунальники працюють на новій техніці і забезпечені необхідними для ремонту матеріалами, тому розраховують швидко впоратися з аварійною ділянкою. Поки одна бригада працює над заміною мережі, інша вже проводить благоустрій на ділянці, де раніше усунули аварію на колекторі. Працівники Лозоваводосервісу висаджують алеї з кущів, які мають неглибоку кореневу систему. Майже 500 рослин прикрасить алею від 6-го мікрорайону вздовж частини 9-го. А Лозівське термедоб'єднання оголосило про вакансії. Запрошують на роботу ерготерапевтів та фізичних терапевтів. Пропонують кандидатам комфортні умови праці, стабільну заробітну плату від 20 тисяч гривень, п'ятиденний робочий тиждень, оплачувані відрядження та повний соцпакет. За вимогами вакансії людина повинна мати диплом повної вищої немедичної освіти за спеціальністю фізична реабілітація. За додатковою інформацією можна звертатися за телефонами 057 45 2 30 50 та 057 45 2 21 20. Нагадаємо, Лозівське ТМО активно розвивається, відкриває нові відділення, розширює пакети медпослуг, поліпшує технічну та матеріальну базу лікарень та ФАПів громади, робить ремонти, аби лікарям та пацієнтам було комфортніше. І наразі, окрім фізіотерапевтів, громада потребує ще кілька десятків лікарів різних направлень. Для медиків, які проявлять бажання працювати на Лозівщині, діє спеціальна програма, як то оплата навчання, стажувань, виділення житла та поміч у його благоустрої. А Лозівське райуправління Держпродспоживслужби нагадує про небезпеку іксоїдних кліщів, які саме в цей період активізуються та є переносниками збудників небезпечних інфекційних хвороб. Кліщі підстерігають здобич, сидячи на кінчиках травинок, листях нижніх гілок кущів. Вони піднімаються на травинку або стебло куща на висоту до пів метра і терпляче чекають, коли поруч пройде жертва. Кліщі присмоктуються до людей не лише під час перебування на природі, але й через деякий час після відвідування зеленої зони, залишаючись на одязі, речах. Крім того, кліщі можуть заноситися до житла людини з букетами квітів, собаками та іншими тваринами. Як захиститися від нападу кліщів, що робити, коли кліщ вже присмоктався чи після його укусу, та які хвороби може переносити, можна дізнатися на сайті Лозівської громади у розділі «Новини». У Катеринівській сільській бібліотеці працює клуб за інтересами під назвою «Навколо». Днями відбулося квітневе засідання клубу, яке було присвячене Всесвітньому дню здоров'я. Організатори кажуть, зустріч пройшла у форматі засідання редколегії уявного часопису «Народний порадник». Учасники клубу розвінчували міфи і стереотипи здорового способу життя, відповідали на листи та запитання уявних читачів, давали поради героям українських пісень, грали в гру «Нетрадиційна медицина», відгадували лікарські спеціальності, розбиралися з історіями хвороб відомих літературних персонажів та робили японську зарядку. Загалом же у кожному старостинському окрузі організовують та збираються різні клуби як для малечі, так і для людей старшого віку. Тож завітайте до будинку культури чи бібліотеки у вашому населеному пункті і дізнайтеся, що цікавого там роблять, а цікаве точно буде. І до новин Харківщини. Днями президент Володимир Зеленський відвідав Харківщину. Він побував на будівництві фортифікаційних споруд. Голова держави вручив державні нагороди військовослужбовцям Збройних сил України та Національної гвардії, які відзначилися під час захисту Харківщини і на Бахмутському напрямку. Володимир Зеленський також нагородив поліцейських і рятувальників, які героїчно ліквідовували наслідки російських ударів по Харкову. Провів голова країни і нараду з усіма, хто відповідає за захист області та відновлення нормального життя після російських ударів. Обговорив ситуацію з командувачем повітряних сил, керівництвом міста та області, міністром енергетики, головою управління «Укренерго». Одним з найнагальніших питань була організація нової схеми захисту Харкова з повітря. До неї планують залучити додаткові засоби ППО. Таку можливість глава держави обговорив із командувачем повітряних сил ЗСУ Миколою Олещуком. Начальник Харківської ОВА Олег Синєгубов Міністр енергетики Герман Галущенко та голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький доповіли президентові про наслідки російських обстрілів для енергетичних потужностей та нинішню ситуацію з електропостачанням. Учасники наради узгодили плани, як відновлювати енерговиробництво та будувати капітальні захисні споруди. На нараді також розглянули найактуальніші для регіону соціальні питання. Оксен Лісовий обговорили організацію офлайн занять у деяких районах Харкова у новому навчальному році. Кошти на будівництво шкільних укриттів та закупівлю шкільного транспорту закладені у державному бюджеті. Під час візиту на Харківщину президент України також провів зустріч із місцевими підприємцями. Глава держави подякував бізнесовцям за збереження економіки регіону під час війни. Президент наголосив, що зараз важливо посилювати протиповітряну оборону, відновлювати електро- та водопостачання, будувати бомбосховища у школах на Харківщині. Глава держави також зазначив, що Кабінет міністрів України має ухвалити рішення щодо виплати компенсацій харків'янам та місцевим підприємствам за використання пального для генераторів. Перша віцепрем'єр-міністерка України Юлія Свириденко зауважила, що Харківщина активно залучена до державних програм підтримки. За її словами, на всі програми підтримки в межах проєкту «Зроблено в Україні» у державному бюджеті закладено 45 мільярдів. Щонайменше 1,5 мільярда буде на Харківську область, і ця сума не є лімітом. Що активніше бізнес долучатиметься до програми підтримки, то більшою може бути сума. Із бізнесом Харківщини також порушили питання розширення локалізації на нові категорії товарів і пріоритету для українських виробників у публічних закупівлях. Маємо купувати вітчизняне як і держава, так і громадяни, особливо коли українські товари виробляються в таких складних умовах, наголосила перша віцепрем'єр-міністерка. Під час діалогу з представниками бізнесу йшлося й про те, що сьогодні з урахуванням ситуації в регіоні уряд працює над низкою рішень. Зокрема, розглядають можливість збільшити розмір мікрогрантів для бізнесу, встановити пільгові тарифи на залізничні вантажі перевезення зі станцій на прифронтових територіях тощо. На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами і, як завжди, бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.